Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Мотолайф. В цьому відеоролику ми поговоримо про проблему. Справа у нас на датчику висвітилась ошибка тормозної. Робили ми діагностику, ошибка по заднім колодкам, але буде потрібно заїхати на майстерську і оглянути всі колодки. Ну, візуально колодки в хорошому стані передні, але ви напишете це в коментарях. Може, я не правий. Переходимо далі до відео. І так, коротше, перевірили ми колодки. Колодки з цієї сторони в хорошому стані, досить жирні. А проблема, коротше, була у цьому датчику. Він, коротше, тут перетерся. Коли будемо міняти оці колодки, датчики йдуть в комплекті нові. На жаль, будемо зараз щось придумати. Ну, коротше, проблема буде усунута. Датчик має бути погашений. І час від часу ошибка може вибивати із-за того, що тормозна жидкость не має уровня. Так що майте на увазі. Дивіться. Патрубок Audi.
А?
Кажу, значок Audi там. Рекомендую, коли будете встановлювати нові колодки, фіксуйте ці датчики, щоб вони не терлися об диск і не будете мати такої проблеми. І так, друзі, поїхали. Датчик ми заглушили, ви по відео бачили. Ми його будемо міняти вже, коли будемо нові колодки. Заводимо. Датчика нема. Все добре. Залишилось тільки лампочки поміняти. Ну, це в наступній серії відео. І так, всім дякую за перегляд, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві дані відео. По такій тематиці будемо і далі знімати.